У понеділок миргородський міський голова Сергій Соломаха разом із мером міста Кам'янського, що в Дніпропетровській області, Андрієм Білоусовим у режимі онлайн виступили перед консультативною групою з питань глобальних операцій Європейського інвестиційного банку. Вони говорили про поточні потреби своїх міст. На засіданні також були присутні президент банку Вернер Хойєр, віце-президент Європейського інвестиційного банку Тереза Червінська та віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Сергій Соломаха сказав, що для нього велика честь бути присутнім на цій зустрічі, та подякував за надану допомогу.
Ваші інвестиції стали важливим стимулом для нашого економічного зростання і допомогли забезпечити стабільність і зміцнення нашої країни.
Очільники українських міст мали змогу аргументувати додаткову цінність фінансової підтримки і конкретну підготовку проєктів. За сприяння Європейського інвестиційного банку вже вдалося розширити можливості Миргородської громади. Так, за кошти банку у нашому місті було реконструйовано дві історичні будівлі – Центр естетичного виховання та стару будівлю школи номер один, де створили школу мистецтв. Наразі, за словами Сергія Соломахи, допомога потрібна для реконструкції Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Під час онлайн-виступу перед консультативною групою міський голова пояснив цю потребу тим, що у нашій громаді проживає десять тисяч внутрішньо переміщених осіб, що становить більше двадцяти відсотків від загальної кількості населення. Усі ці люди потребують медичного обслуговування, житла, доступу до навчання тощо.
Саме тому після громадських обговорень нами було прийнято рішення подавати для участі у відбору в рамках програми з відновлення України у поточному році проект з реконструкції Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Лікарня надає повний спектр медичної допомоги первинну, спеціалізовану та високоспеціалізовану мешканцям сімнадцяти громад, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам.
Тож реконструкція лікарні – це один з багатьох кроків для наближення перемоги, у якому Європейський інвестиційний банк підтримує нашу громаду та обіцяє фінансову допомогу.